Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами висвітлюємо на цьому каналі різні теми. І нещодавно ми сказали про проблему в Україні. Про те, що людина, коли йде на посаду, вона не здійснює перевірку діяльності тієї особи, яка була до нього. І ми в попередньому відео казали, як приклад, це посада сільський, селищний та міський голова. Тобто немає передачі іншій особі, ніяких справ, ніякого звіту. Нічого не відбувається. Людина уходить з посади і все. І при цьому всі ті проблемні питання залишаються. Людина нова приймає посаду, вона, не спитавши, не прийнявши справ, працює, і таким чином це все повторюється. Нічого не змінюється. А для того, щоб змінилось, треба питати, треба ці справи прийняти. І не просто прийняти, а прийняти їх так, щоб було зрозуміло, що людина зробила на цій посаді. Відповідно, як вона набула свій майновий стан, звідки він взявся. Бо питання майнового стану до посади і після посади. Де ти взяв? Ніхто нічого ні у кого не питає. Я кажу і про місцевий рівень, я кажу і про державний рівень, про будь-який рівень. І це має бути поставлено в нашому випадку на законодавчому рівні. Треба питати у них, який твій був майновий стан. Але цього немає, на превеликий жаль. І давайте ми з вами проведемо аналітику, подивимось на це питання з іншого погляду. Якщо взяти керівників, ми кажемо зараз про всіх керівників, то вони завжди розповідають про опіку та як вони хвилюються за людей. Починаючи ще з часів Кучми, залишилося по сьогоднішній час питання, це питання майнового стану до посади і після посади. Оце питання ніхто не питає, ніхто не звітує, ніхто нічого не розуміє в цьому питанні. Люди приходять, уходять, все. А проблемні питання залишаються, які потім виливаються в дуже погані негативні наслідки. Так ось, якщо ми кажемо про декларації, а декларація – це той документ, там, де людина висвітлює свій майновий стан. Але треба питати у нього, де ти взяв? Не просто висвітлення, що у мене ось є там майно, рухоме, нерухоме, якісь заощадження. Де ти взяв, як ти здобув? Ось питання в чому. Ніхто цього не питає в Україні. Так ось, декларація за кожен рік кожного держслужбовця, кожного керівника комунальних підприємств, установ та організацій, кожного голови місцевих державних адміністрацій з керівним апаратом.
Відповідно, голови обласних рад з керівним апаратом, всі голови сільської, селищної, міської ради з їхніми заступниками, керівники виконавчих органів рад, депутати всіх рівнів, питання декларації, який майновий стан був до та після. Всі кандидати, йдучи на посади, вони ж завжди переживають тільки за людей. Ви тільки погляньте, як вони спілкуються. Вони кажуть, ми за вас, ми все зробимо. Таке відчуття, що вони переживають за людей більше, ніж люди за себе. Так ось, коли звільняють ті люди, які були на посадах, і ці кандидати йдуть на посади цих людей, то ніхто нікого не питає. Людина звільнилась з посад, її вже не чутно і не видно. Повна тиша. Повна тиша. Де ця людина, що з нею, невідомо. Який там майновий стан він здобув, перебуваючи на посаді, те ж саме. Є окремі випадки, коли вони, оці люди, які уходять з посад, становляться експертами, радниками, аналітиками, розповідають, як треба жити. Питання щодо пояснення декларацій, їхніх декларацій, яким чином і де заробив таке майно, хто у кого питав. Ніхто ні у кого це не питає. Навіть ніхто, навіть ніхто не запитував за цей весь період часів незалежності. От якщо взяти і проаналізувати це, хто запитав у когось, коли передавалась влада, коли звільнялась посада? Ніхто не питав. А чому саме? Чому саме не питають? І ви можете легко здогадуватись, чому так, чому це не відбувається. А це проблема вже, велика проблема. І вона вже більше тридцяти років в Україні, ця проблема, яка вже такі наслідки здобула, що це і проблемою назвати важко. Але всі ми знаємо, що Україна хоче бути в складі Європейського Союзу. Так, хоче, дуже хоче. Але ось найголовніший момент. В Європі до цього ставлення зовсім інше. Тобто погляд на це питання інший. Такого немає, що людина пішла, нічого не передала, відповідно, не прозвітувала. Ні, там інше ставлення до цього. Там все робиться так, як потрібно робитися. І виконуються всі норми букви закону. В Україні цього, на жаль, немає.
В Україні, що залишилось, це мислення керівників з радянських часів. І погляд на це такий самий. І в результаті всі ви знаєте, який результат цього. Так ось, щоб казати про зміни якісь, треба міняти ставлення і, відповідно, питати про діяльність, про майновий стан, який був до посади і після посади. Тобто з'ясовувати все це треба. А якщо людина йде з посади, її ніхто не питає, то, відповідно, ця людина може заробити в лапках стільки коштів, що вона може стати дуже багатою людиною. Але при цьому в державі не вистачає коштів на саме необхідніші потреби у вигляді як соціальне забезпечення. Коштів немає. Так ось, якщо б питали б у них, у цих керівників, то би кошти були. І взагалі б ситуація була б інша. Тому ми з вами, шановні глядачі, розглянули це питання дуже коротко. Але якщо у вас є якісь питання, побажання, бачення, будь ласка, залишайте. Тому всім вам дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коменти і ставайте нашими підписниками каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.